Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно обумовлює отримання позитивного результату. І зараз ми будемо досліджувати реальну закліщеність бджолиних сімей, які жодного разу цього року не були оброблені якимись хімічними препаратами. Це чотири бджолині сім'ї, які у червні місяці були перегнані на вощину Домбровського двох типів. Одна з них це М2, інша Д1. І ви пам'ятаєте, я вже виставляв відео, ми 4 вересня досліджували закліщеність у цих чотирьох бджолиних сім'ях. І я нагадаю, зокрема, у першій сім'ї, біля нас вона, закліщеність виявилась 0,29%. Друга сім'я, три кліщики, це 0,86 закліщеність. Висока закліщеність була в третій бджолиній сім'ї 3,4% і остання 1,4% на вересень місяць. Зрозуміло, що в цей час іще був критий розплід. Бджоли активно вилітали, поповнювали корма на Сахалінському горці, і реальну закліщеність залишкову в той час ми не могли визначити, рівно як і ефективність вощини Домбровського. Тому зараз, на календарі 24 жовтня, ми прогнозуємо, що вже теоретично ніякого розплоду давно у вуликах не повинно бути. Зрозуміло, що ми цього не знаємо у випадку наших бджолиних сімей, особливо у випадку третьої бджолиної сім'ї, оскільки там досить висока закліщеність була вже станом на вересень. І ми думаємо, я так міркую, що там може бути і розплід. Наше завдання зараз, окрім того, щоб дослідити закліщеність реальну, уже кінцеву на цей сезон, перевірити наявність або відсутність розплоду у бджолиних сім'ях. Вибираємо прополісні сітки, які бджілки, наскільки змогли, заповнили прополісом. Бджоли знаходяться вже в такому доволі сонному стані. Ви бачите, на силу рухаються.
Я буду підіймати тільки середні рамки, очевидно, тому що на краю зрозуміло, що не буде жодного розплоду, там і бджіл менше. На центральних рамочках ми не бачимо розплоду. Це радує. Тут наша королева. От вона з такою доволі слабенькою міточкою. Так, в першій сім'ї немає розплоду ніякого. Абсолютно. Займає вона приблизно 2, 4, 6, 7. Ну, ми восьму рамочку струсимо від них, залишимо їм тільки 7 щільничків в зиму. Звичайно, таку сім'ю можна і на 6 рамках в зиму запустити, це буде цілком нормально. При набиранні бджіл в цей час потрібно слідкувати уважно, щоб не потрапила у пробу і маточка, оскільки вона зараз маленька, швидко рухається і ви можете несподівано її згребсти також, що буде дуже-дуже погано для бджолиної сім'ї. Якщо не сказати катастрофічно погано. Так, ми набрали достатню кількість бджілок, можемо досліджувати.
Саме так, постукуючи по банці рукою, правильно досліджувати закліщеність. І важливо повертати банку різними сторонами, робити різні маніпуляції з бджолами, створюючи умови, коли кліщ дійсно реально весь відірветься від тіла бджіл. Дуже важливо для того, щоб отримати високу достовірність досліджень, правильно виконувати це дослідження. Десь приблизно так, як зараз ви бачите у себе на екранах. Бджоли піднімають температуру, вони збуджуються сильно в банці, банка теплою стає. Це теж ознака того, що кліщ, практично не має шансів залишитися під тергітами на тілі бджоли. Він обов'язково потрапить у цю баню з пудри. Все, можемо витрушувати пудру над водою. Дуже важливо повноцінно, якісно і доволі довго витрушувати пудру з банки, створюючи вібрації додаткові і удари. Це сприяє відділенню саме кліщів від бджіл і потраплянню їх на водну поверхню. Часом хтось заявляє, що цей метод не є достатньо точний. Очевидно, не всі пасічники якісно відпрацьовують цей метод, тому він може у декого і не виявляється достатньо точним. У нас не так багато пудри із собою виявилось, тому я один раз буду обробляти бджілок пудрою.
Всі бджілки наші живі. Дістали стрес, без сумнівів. Нічого доброго для них від цієї нашої маніпуляції немає. Але нам важливо отримати інформацію. Це якраз той випадок, коли доцільно сказати слова «наука потребує жертв». Так, ну що, дивимося, скільки у нас кліща. Давайте зараз дослідимо її, ту закліщеність першої сім'ї. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кліщиків випало. І тут у нас є чи то кліщ. Так, це ще один кліщик. 1, 2, 3, 4. Так, особливо треба звертати увагу на білі пухнасті такі оці, що плавають частинки. Це може бути кліщ теж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кліщиків ми знайшли у першій пробі. Оглядаємо сім'ю номер 2. Вона працює з червня місяця на вощині антикліщ Домбровського типу Д1. Трошки більше прополісу ця сім'я зібрала, якщо не сказати, що досить багато. Ми його зараз будемо збирати також, підтримувати особисту гігієну. Для того, щоб прополіс, який ви збирали, був достатньо чистим і туди не потрапили якісь посторонні рештки. Карпатські бджоли не дуже схильні до збору прополісу. І збирати його у великій кількості ми не можемо. Максимум 70 грам, можливо до 100 грам з хорошої сім'ї. Але це дуже-дуже рідко. Насправді переважно це до 50 грамів з бджолиної сім'ї ми можемо зібрати в рік прополісу. І то потрібно кілька разів збирати його. Ну, отак виглядає прополіс, який ми зараз механічним шляхом збираємо. Розбираємо гніздо, дивимося, в якому стані сім'я номер 2. Тут закліщеність була трошки вища, ніж у першій сім'ї.
Але ситуація достатньо контрольована ще була. Як ви бачите, тут у нас достатньо корму. Бджоли правильно сформували ложе клуба в нижній частині. Тут у нас маточка з міточкою. Не знаю, чи добре її видно. Але тішить те, що немає будь-якого вже у нас тут розплоду. І в помині бджоли готуються до зимового утримання. Дуже правильно, дуже повноцінно. Так. І тут так само ми бачимо, є лишній щільничок. Цю рамку крайню ми забираємо. І формуємо гніздечко біля утеплення бічного. Не дивлячись на те, що наші вулики по конструкції є вуликами стінками сендвіч, де всередині є пінопласт, двостінними вуликами. Ми, тим не менше, не полінувалися і виготовили достатню кількість бічних утеплень товщиною 3 сантиметрів знаходиться там пінопласт. Цю крайню рамочку ми також струсимо. Нема потреби їм давати лишні щільники взиму. Дуже правильно написав один із підписників канала нашого. Мені сподобались його слова, тому я процитую їх. Бджолам влітку у вуликах має бути просторо, а зимою тісно. Дуже правильні слова, які саме концепцію оптимальних умов утримання обумовлюють у наших бджолиних сім'ях. Так, повернемо так, як має бути. Рамки бажано не перевертати перед і зад. Вони повинні завжди бути в одному положенні. Так, хвилиночку, нам потрібно відібрати пробу. Це ми сформували на шести рамках гніздо, трошки зжали навіть більше, ніж у першій сім'ї, і це для сім'ї насправді дуже добре. Досліджуємо закліщеність. Дуже зручно виконувати потрібні операції у вуликах 12-рамкового взірця, особливо в поєднанні з такою кришкою, як ви бачите, яка відкидається. Дуже легко, зрозуміло, відкривати вулик, закривати вулик, але це ще і додаткові опції, так би мовити, зручності у якраз користуванні вуликом. Зараз нам допомагає, зокрема, ця кришка установлювати рамку, і я можу цю операцію виконувати сам, без помічника. І це мені робити дуже легко, дуже комфортно, дуже приємно.
Ну що ж, висипаємо з другої сім'ї пробу, витрушуємо всю кількість цукрової пудри над водою. Необхідно витрушувати цукрову пудру із нашої дослідної проби не менше, ніж протягом 2 хвилин. І от я звертаю увагу зараз, якраз після того, коли вже пройшло більше хвилини, під час таких інтенсивних встряхувань додатково випадають кліщики, що свідчить про саме такий метод потрібний для дослідження закліщеності, довготривале потрушування. О, ще один випав, будь ласка, звертаю увагу. Візуально дивлюся на це і розумію, як правильно все ж таки досліджувати закліщеність методом опудрювання. Зараз будемо підраховувати, скільки випало кліщів. Бджілок відправляємо до себе у хату. Ну що, поїхали. <clears throat> Один, два. 26 кліщів випало в другій пробі. Дуже велика кількість. Оглядаємо третю бджолину сім'ю, в якій було найбільше закліщення. Давайте розберемо гніздо, подивимося, що всередині. Чистити прополіс будемо <clears throat> трошки пізніше, бракує часу. Але будемо це робити по-любому.
Прошу, є розплід. Є розплід, він нерівний. Тут і маточка наша. І прошу дуже, всі симптоми закліщеності на лице. Бджоли в'ялі. Я бачу візуально, що вони, ну які в'ялі, такі якісь неповноцінні деякі з них здаються мені. Трошки такі, як виснажений вигляд мають. Витрушуємо <clears throat> пудру разом з кліщиками з третьої проби, з третьої нашої дослідної бджолиної сім'ї. У нас була тоді зафіксована доволі висока, навіть сказати, дуже висока закліщення, як на вересень місяць, 3,4%. Навіть ще не дочекавшись кінцевого випадання всіх кліщів, можемо спрогнозувати, що реальна закліщеність зараз буде не набагато іншою, можливо, навіть і меншою. Чому? Бо, пригадуєте, у нас у цій бджолиній сім'ї проходила заміна матки, і на час проведення дослідження не було критого розплоду. Тобто весь кліщ, який ми тоді могли дослідити, знаходився на бджолах. Але нам по-любому цікаво побачити картину на 24 жовтня закліщеності. Я так само близько 2-3 хвилин перемішував наших бджіл, струшував наших бджіл з пудрою разом. І зараз потрібно не менше 3 хвилин витрушувати всього кліща, який теоретично відірвався від наших бджілок, знаходиться в масі бджіл, в нашій пробі і повинен через сіточку випасти на поверхню води. І от з кожним таким циклом струшувань я зауважую на те, що додатковий кліщик випадає буквально таки на поверхню води. Але їх не так багато, як на мене, ніж навіть у попередній пробі. Проведемо дослідження четвертої бджолиної сім'ї, яка працює на вощині Антикліщ Домбровського виду М2.
Оцінюємо, чи є розплід у даній бджолиній сім'ї. Гарно забезпечена кормами вона. Розплоду немає на центральних рамках. Так, нема розплоду, можемо відбирати проби для досліджень. Одну рамку заберемо з цієї бджолиної сім'ї. Бджіл доволі багато, але тим не менше залишимо тільки 7 рамок в зиму. Переслідуючи саме той принцип, що взиму бджолам повинно бути в вулику тісно. <clears throat> Підраховуємо кількість кліщів в останній четвертій дослідній бджолиній сім'ї. І бачимо, що їх тут досить багато. 1, 2, 15, 16, 17. Ну що, шановні друзі, проводимо коротенький підсумок проведеної роботи. Перші дві бджолині сім'ї працювали на вощині Д1. І у нас, відповідно, закліщеність у першій сім'ї 2,3%, у другій 7,4%.
Третя і четверта бджолині сім'ї працювали на вощині типу М2. Закліщеність 3,4 у третій, вона не змінилася від початку вересня. Одинакові абсолютно показники ми отримали, оскільки розплоду на час перших досліджень у бджолиній сім'ї не було. Це доводить точність нашого методу опудрювання. Четверта бджолина сім'я змінилась на 4,9% закліщеність. Аж 17 кліщів ми знайшли на бджолах. Ми бачимо реальну динаміку підвищення закліщеності впродовж осінніх місяців. Направді, ми би повинні вже на вересень навіть бачити, очевидно, значно нижчу закліщеність, якщо б активність цієї вощини по протидії розвитку і розмноженню кліща була достатньо високою. Але станом на зараз я можу абсолютно конкретно сказати, що <clears throat> вощина не є достатньо ефективною. З такими закліщеностями, як зараз ми отримали, ці бджолині сім'ї 100% на наступний рік приречені на занепад і на загибель без додаткових обробок і лікування. Мені зараз важко спрогнозувати, як правильно поступити, чи продовжувати дослід, чи його припинити, оскільки, без сумнівів, при такому стані речей, як зараз, ми втратимо ці бджолині сім'ї. Ми направді маємо справу зараз не просто з якоюсь інвазійною проблемою бджіл, яка, ну, легко піддається протидії. І якщо б це було так, то невеликі якісь концентрації рослинних певних препаратів, які не шкодять продуктам бджільництва, введені в склад вощини, могли би подіяти на кліща. Але у нас не простий кліщ, він у нас уже відселекціонований, він десятки років навчився жити і протидіяти хімічним засобам боротьби. І це говорить про те, що його стійкість, його опірність якимось речовинам є надзвичайно високою. І розраховувати на те, що якісь мікродози певної речовини рослинного походження, тим більше, введеної в вощину, зможуть припинити розвиток кліща, ну, доволі складно. Доволі складно. Хоча повністю відкинути цю концепцію, цю ідею, звичайно, я не беруся, оскільки Все може бути. Все може бути. Очевидно, якщо і далі працювати цим шляхом, то не можна виключити варіант і позитивного розгляду цієї роботи і результату роботи у далекому або в якому там уже майбутньому. Якщо наше коротеньке відео вам було дечим цікаве і корисно, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими матеріалами. Ми намагаємось бути корисними і цікавими для вас, і ті дослідження, і ті висновки кожен з вас може дуже предметно і дуже ефективно використовувати на своїх господарствах. Допомагаємо Збройним силам, не забуваємо дякувати їм щодня за ту героїчну боротьбу і супротив на Далекому Сході тому рашистському агресору, який намагається захопити нашу землю і знищити нашу державу. Віримо в нашу перемогу. Все буде добре. Щасти!